Сьогодні на фоні ейфорії стосовно іншого Трампа, як написав один із співвласників одного з банків, нова версія Трампа, аби не заглючив. Ну, просто рівень хамства відпочиває. Ну, це наші реалії, знаєте. Яку посаду ти б не займав, як би ти високо не піднявся, відсутність десь елементарного виховання, ну, воно проривається рано чи пізно. А ще якщо це безпечно, ну а що? А що тобі Трамп зробить? Ти ж в Україні, ти ж не про українського президента таке ляпонув, да? Ти проти просто президента, який може нас врятувати і допомогти нам. Ну а що? Ну а що ти ж можеш, правильно? Ну так от, на фоні оцих безглуздих заяв, деякі канали повідомили про те, що нібито Трамп запитував у Зеленського, там, чому він не б'є по Москві, там, що треба розширювати географію по Санкт-Петербургу, ну, напевно, по Сахаліну там, і так далі. І ось буквально вже надвечір, коли вже всі все обговорили, що да, давай, томагавки зараз нам дадуть, там іще ракети, які летять на 800 кілометрів, і можна дістати до Москви там і так далі. Тауруси на подльоті, знаєте, Тауруси будуть на 300 кілометрів гатить, а тут на 800, та там, ну, коротше, вже ціла схема, вже люди обговорили, і вже видно, знаєте, що експерти, які ще вчора так натужно, натужно, з таким не дуже великим бажанням говорили про мир, про зупинку війни, про перемир'я, про все, тут уже просто розквіли. Ну, тобто видно, що вони очікують, вони хочуть говорити про війну, вони хочуть говорити тільки про війну. Про який мир? Це сумно, це абсолютно нудно. Люди не підписуються, люди не слухають, про війну треба говорити. Це тоді ти лідер мненій. А от коли ти про мир говориш, то кому ти цікавий, да? Так от виявилося, що Білий дім сказав: ви знаєте, ми цього не пропонували. Ми не пропонували бити по Москві. І надвечір, ну, а там це день в Сполучених Штатах Америки, навіть Дональд Трамп змушений був виступити і зазначити, що ви вибачте, але я не говорив такого. Зеленський не повинен націлюватись на Москву. Я ні на чиєму боці. Я просто хочу зупинити вбивства. Все. Ну, це, власне, те, що я намагався пояснити от в оці 2 дні, що Дональд Трамп, він не прокремлівський, про що говорили 1,5 роки, а то й 2 роки в Україні. Він не є проукраїнським, що почали говорити останні 2-3 дні. Він є президентом Сполучених Штатів Америки. І він намагається зупинити війну. Він думає модель. А модель така.
Всіх поставити в незручну позу. Ну, ми з вами і так не дуже в зручній позиції. Путін отримує незручну позу, тому що Україна отримує певні види озброєнь, в тому числі і оборонного, і, можливо, частково атакувального характеру, що робить війну для Путіна не такою легкою. Європа опиняється в позі необхідності купівлі для України дуже дорогого обладнання, дуже дорогої зброї і дуже дорогої експлуатації всієї цієї техніки. І Європі це не дуже <clears throat> подобається, тому що раніше було добре, Америка дає гроші, Байден розкидає гроші в Україні, що навіть, пам'ятаєте, Салліван колись виступив, чи як там його було, не пам'ятаю вже, і сказав, що <clears throat> ви вибачте, але 75% грошей в Штатах залишається, вони не йдуть в Україну всі. Так от, вдумайтесь, ну не Салліван, вибачаюсь, при Байдені, хто був держсекретарем, так от пояснив навіть, що ні, не йдуть в Україну всі гроші. Байден робив так. Гроші в Україну, зброю в Україну, ви там воюйте. Європа собі тишком-нишком закуповувала ресурси в Російській Федерації задешево. Словами нас підтримувала, стару техніку нам віддавала, брати, сестри, люблінські трикутники, всі діла. А потім хлопці щось зламалося. Поляки почали блокувати кордон, допомога скоротилась, Трамп вийшов з цієї історії, а виявилося, що Європа нам ні чорта нічим не допомагає. Подивіться, що у нас за ці 2-3 місяці відбувалося, коли Трамп зупинив, а Європа, виявляється, нічим нам не допомагає. Ніяк і нічим. І їм байдуже на те, що в Україні таке твориться. І тут Трамп розморожує, але каже: Європа, ви будете платити. І тут вже Європі не дуже хочеться, але нічого ти не зробиш. Трамп каже: я не дам грошей. Я нікому з вас не дам грошей. Ви у мене купуєте, я вам даю. Ви переправляєте до України. Все. Іншого схематозу не буде. І це не влаштовує всіх. Тому я очікую гнівних коментарів коментаторів, навіть західної преси, стосовно того, який Трамп поганий. Можливо, можливо, але це президент не України. Це не той президент, який обіцяв зробити щасливими українців. Щасливими, усміхненими, які ніколи не плачуть, які повертаються додому, які працюють, які відчувають повагу до себе. Ні, це президент Штатів, він вам нічого не обіцяв.
Тому як він буде реалізовувати те, що він обіцяв американцям, яким в цілому байдуже, виконає Трамп обіцянку відносно України чи ні? Так от, як саме Трамп виконає цю обіцянку, ну, американцям байдуже. А Трамп не ваш президент, не наш президент. Нам обіцяли інші люди. Тому питання можете ставити до них. Єдине, що мене влаштовує, це позиція Трампа. Я хочу зупинити вбивство. Я це підтримую. Тому я буду продовжувати підтримувати Дональда Трампа, як би ненавиділи його в Україні і як би не хейтили його. Немає в світі більше сил, які можуть допомогти Україні. І навіть якщо нам не подобається те, як це робить Трамп, ми не маємо просто права ніякого, бо це небезпечно, хейтити Трампа публічно. Це так само, якби ви на роботі публічно хейтили ваше начальство. Чим би це закінчилось? Ви все зрозуміли? От Трамп – це світове начальство. І якщо ми з вами будемо публічно розповідати Трампу, куди йому піти, куди йому податися, і за яким руським кораблем заховатися, то ви можете залишитись сам на сам. Ми можемо залишитись одні, один на один з оцією страшною воєнною машиною, якою є сьогодні Російська Федерація, і яка не хоче зупинятися. І ви це побачили. А Європа, кум, сват, брат, ні в ЄС нас не беруть, ні до яких структур нас не підключають, ні навіть мита і ті для нас не знизили, навпаки, повернули назад. Навіть блокаду роблять деякі держави, навіть погрожують аеропорти закрити, дороги перекрити. Їм байдуже, їм байдуже. Тому Трамп – це єдина надія України разом з Збройними силами України. Як би ви цього не хотіли і як би вам Трамп не подобався. Немає інших людей, які хочуть зупинити вбивства в Україні. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і обов'язково поділіться цим відео.